Мене дуже дратують люди, які викидають бички. І тут в мене якось, не знаю, чи не було настрою, чи просто я вже, знаєте, побачила бичок у чела в руках. Думаю, ну все, це мій пацієнт, зараз ми з тобою поговоримо. І я йду за ними. Він докурює, бачу, там ще 2-3 тяги і все. І тобто він збирається викидати її. Ідем, ідем, спускаємося, він робить одну затягу і якось робить отакий от різкий рух. І я така, все, настав мій час. Підходжу, кажу, типа, бичок підняв? Він такий, що? Я говорю, бичок підніми. Я отак от піднімаю руку, а в нього бичок тут в руках. Я говорю, молодець! І пішла просто. Відчуваю, як у мене просто червоніє обличчя, знаєте, з шиї і отак от до корнів волосся. Так само цікаво, що потім я їх бачила в магазині. От, просто бачила, що вони там щось вибирали, я просто тихенько побігла, думаю, аби хоч мене не побачили, бо зараз почнуть фоткати або тикати пальцем, що боже.
Ти до них підходиш в магазі, а він, знаєш, цих відео з трюкачами, які там, типу, з вуха дістають там бичок з рота. І він так, типу, хоп, типу, опять курить, потім опять став.
ЗРОЗ.